В перший день осені в Державному історико-архітектурному заповіднику «Стара Умань» відбулося відкриття спільної виставки скульптора Олексія Владімірова та художниці Тетяни Кугай. П'ять скульптур та двадцять дві картини були відібрані спеціально до тематики мультижанрового фестивалю «Свобода вибору».
Ці концентровані дні видатні для різних людей, для різних громад. Вони всі поряд. Є е, потреба концентровано подати серію мистецьких подій. Одна е, з них називається «Особливі дні». Це особливі дні і день е, прощення, і судний день для євреїв. І особливі дні – це війна і виборювання незалежності, яке зараз, ну, не на життя, а на смерть відбувається в нашій країні. Виставка «Особливі дні» – це про відносини між людьми. Тут ми бачимо роботу «День прощення», де двоє людей прощають один одного, і як прийнято у євреїв в ці дні прощати друг друга, і як демонструємо нормальні конструктивні взаємовідносини між людьми, між, між громадами. Ми не забуваємо, що те, що потребує людина, те, до чого прагне кожен митець адекватний, <laughs> скажімо так, це гармонія. І тут ми згад... ну, не згадуємо, звертаємо увагу на твори Тетяни Кугай. Вона називається «Осінній гомін».
Самі ж автори розповідають, що в свої роботи вклали глибокий сенс та розкрили актуальну тематику сьогодення.
Тут роботи зібрані з різних періодів. От, е, тому я не знаю, як би, яку я б окремо, так сказати, визначив по значимості для цієї виставки. Але тут цікаві роботи всі, і я люблю їх, це як мої діти. Ну, мій найулюбленіший матеріал – це мармур. Це мармур, італійський мармур. Зараз я, до речі, працюю в Італії, на, в Карарі, на, над карарським мармуром. От я не знаю, я більше нічого не можу робити, крім скульптури. Да. Оце все, що я вмію, це я роблю скульптуру. Да.
Це прекрасно, що людям цікаво мистецтво. Я завжди старалась, ну, намагалась робити мистецтво чимось пов'язане з нашою країною. Ну, можливо, я і не намагалася це робити, це так у мене виходило. Моє мистецтво просякнуто українськими традиціями, символікою та стилістикою.
Загалом в Україні і, зокрема в Уманській громаді, є чимало митців, які зробили величезний вклад у розвиток культури. Користуючись нагодою, Уманське творче об'єднання «Арт Умань» вирішило відзначити одного із таких митців та висунути його кандидатуру на звання «Почесний громадянин міста Умань».
Наша громадська організація «Арт-Умань» таку ініціативу видвинула, щоб нашого видатного художника, нашого місцевого патріота Сердюка Івана Сергійовича, який зробив величезний вклад в культуру, в педагогічну розвиток наших закладів учбових, загальної школи, університету і гімназії. І хочемо, щоб перед мерією, перед депутатським корпусом зробити клопотання про те, щоб присвоїти йому почесний громадянин міста таке звання.